Шарман, шарман.
Український режисер Семен Горов переглядає кадри зі свого мюзиклу «Вечори на хуторі близ Диканьки». Ключовий епізод – зустріч коваля Вакули з царицею Катериною. Ці сцени відзняті 15 років тому в інтер'єрах Маріїнського палацу, президентської резиденції поруч з Верховною Радою в центрі Києва.
Оце центральні сходи. Отут група ВВ, вони приходять перший раз, приїхали в Санкт-Петербург і от сперечаються, хто вчать Вакулу, якого грає Олег Скрипка, як поводити себе з царицею.
Оздоблення палацу було таке розкішне та вишукане, каже Горов, що для зйомок майже не знадобилися декорації. Двері, паркет, сходи, вензлі – все справжнє. У те, що зараз будівля балансує між руйнацією і життям, повірити складно.
Країна, як наша, потребує таке місце, де можна прийняти якусь там делегацію чи зробити якусь там зустріч на вищому рівні.
Його ворота зачинилися в 2007-му на грандіозну реставрацію. Маріїнський палац мав стати українським білим домом. Та минуло вже 9 років, а роботи не виконані й наполовину. Захисники культурної спадщини всерйоз заговорили про те, що історична будівля може загинути, оскільки вже тріщить по швах.
Пам'ятка в надзвичайно тяжкому стані. Сьогодні питання може стояти так, чи буде цей будинок, ця перлина архітектурна жива, чи вона загине.
Та замість порятунку палацу реконструкція перетворилася на чорну діру для українського бюджету. За десятиліття кошторис змінювався тричі і щоразу зростав. Нині він складає понад 1 мільярд гривень. Сума вражаюча. В чиї ж кишені йдуть кошти за ремонт Маріїнського палацу? Щоб розшукати компанії, які працюють над реконструкцією Маріїнки, та з'ясувати особи їхніх справжніх власників, ми працювали кілька тижнів та намотали десятки кілометрів по Києву, постійно натикаючись на спроби зачинити перед нами двері. Подождите. То хто ж розпилює гроші на реконструкції Маріїнського? Почнемо спочатку.
Пускай, здравствуйте.
Добрий день.
Зі мною.
Оскільки Маріїнський палац є резиденцією президента України, розпоряджається нею легендарна ДУСЯ – Державне управління справами. Саме ДУСЯ є замовником реконструкції споруди XVIII століття. Останнього генерального підрядника для Маріїнки обрали в 2012 році, ще за президентства Віктора Януковича.
Тендер виграло вже підприємство, яке пов'язано з Державним управлінням справами, будівельно-монтажне управління, Державне управління справами. Сума тендера, я там чітко не пам'ятаю цифру, але десь вона порядка 220-270 мільйонів гривень була. І відповідно до цієї суми він відпрацьовує, виконує роботи, поки не використає цей ліміт коштів.
Тоді ДУСю очолював Андрій Кравець, близький соратник екс-президента, якого називали завгоспом Януковича. Перелік фірм, які без тендерів найняли на субпідрядні роботи, засекретили. Журналісти заговорили про відверту корупцію. Після перемоги Майдану з'явилася надія нарешті покласти цьому край. Але, як з'ясувало слідство «Інфо», радіти було рано. Надто спокусливим виявився шматок. У 2015 році після зміни влади на реконструкцію Маріїнки виділили новий транш – 100 мільйонів гривень. Та замість проведення відкритих конкурсів нинішні очільники ДУСі подовжили договори з тими фірмами, яких наймали злочинні попередники. Увагу слідства «Інфо» привернули дві фірми, обидві пов'язані з колись потужною корпорацією «Укрреставрація». Її з 2011-го контролюють соратники Януковича. Ключову компанію бізнес-імперії очолив Дмитро Ярич. Ярич був і є бізнес-партнером родини вже згаданого завгоспа Януковича Андрія Кравця. Прославилася фірма вже війнами за іншу пам'ятку в центрі столиці – Гостинний двір. Зв'язки нових власників компанії з соратниками Віктора Януковича очевидні. Журналісти ще в 2012-му з'ясували, офшорна компанія, яка нині володіє Укрреставрацією, перебуває в орбіті інтересів Дмитра Фірташа та Юрія Бойка. А в наглядовій раді компанії люди близькі до регіоналів, зокрема і бізнес-партнер все того ж завгоспа Януковича Андрія Кравця. Нинішній директор Укрреставрації Іван Клочко, який до 2014-го працював замом Дмитра Ярича, стосунок до реставрації Маріїнки спростовує.
Справа в тому, що Укрреставрації є декілька. Ну, в всякому случаї, та, де я директор, ПАТ, публічне акціонерне товариство, не має відношення. Да.
Ці компанії очолюють колишні топ-менеджери Укрреставрації.
Ну, я не знаю навіть, хто там що очолює, чесно вам кажу. Просто в мене немає з ними ніяких стосунків.
Корпорація «Укрреставрація» налічувала десятки відгалуджень. Попередній очільник компанії Дмитро Ярич переконує, коли змінився власник у ключової фірми, корпорація розсипалася, а всі зв'язки з компаніями-дочками вони порвали.
Після того, як я став директором, звичайно, всі були дії направлені на очищення компанії від різних підрядників, там, аналогічних компаній, пов'язаних компаній.
І ми ніякого відношення до цих молодих компаній з такими звичними назвами не маємо.
Але у 2012-му, коли ДУС очолював Андрій Кравець, фірми з орбіти колишньої корпорації «Укрреставрація» отримали мільйонні підряди, а нині освоюють їх далі. Ми спробували розшукати Київське міжобласне реставраційне управління. Вже за нової влади компанія отримала підряд на понад 17 мільйонів гривень. Та за місцем реєстрації її чомусь немає.
Ну, листи, письма приходять, а тут вона не знаходиться їх. А навіть де офіс, я навіть не можу сказати вам.
Наші спроби отримати коментар від фірми телефоном теж невдалі. Офіційна власниця відмовляється говорити.
Пані Олена з нами так і не зв'язалася.
Ну, що ж я можу зробити? Я їй передав ваш телефон.
ТОВ «Укрреставрація» отримало від ДУСі замовлення на 2,5 мільйона. І знову дивний збіг. Її очолює колишній топ-менеджер колишньої корпорації «Укрреставрація». Компанія реалізує в Києві кілька будівельних проєктів. Найбільша загадка, як Держуправлінню справами вдалося найняти цю фірму, адже у неї навіть номеру телефона немає. Коли ми все ж таки знайшли її, виявилося, що працюють там усі дистанційно.
Одна девушка только сидит.
Я без понятия. Я знаю только одну девушку. Она ушла.
Там никого нету больше.
Никого нет.
Хто і як відбирав приватні компанії для субпідрядних робіт раніше, в нинішній ДУСі не знають. Мовляв, то ж за попередників було, а щось змінювати тепер собі дорожче.
Є роботи розпочаті, і міняти підрядника на розпочатих роботах – це понести додаткові затрати. Не було таких кримінальних якихось і кричущих порушень, які б треба було враховувати.
А ось ще одні яскраві персонажі саги під назвою «Відновлення Маріїнського палацу». Головний архітектор ДУСі пан Адаменко з родиною. Станіслав Михайлович не лише розробляв проект нескінченної реконструкції архітектурної перлини. У 2015 році фірми, пов'язані з родиною пана Адаменка, отримали від ДУСі замовлення на майже 20 мільйонів гривень. Спочатку підозру викликало те, що дві різні фірми – одна працює з мармуром, інша робить люстри, зареєстровані за однією адресою. Ще цікавіше, донедавна директоркою компанії «Ангел-Марія» була Марія Ралко, дружина головного архітектора ДУСі.
Вони люди творчі і вони заробляють своїм талантом. Сімейних зв'язків в керівництві компаніями нам такого не відомо.
Але ж пані Марія також була директором приватного підприємства і в 2014 році включно.
Я відповім так, що коли ми підписували угоди або додаткові угоди в 2015 році на виконання робіт, ми провели такий моніторинг, фактів не було, і ми підписали договори.
Спеціально для ДУСі квартира, де прописані компанії, на ремонті. Однак родину Адаменків тут знають добре.
Нам Марія Олександрівна потрібна.
Алло, здравствуй, Саш. Саш, тут з телевидения хочуть бачити кого-то із вас. А, нікого не буде, да?
А тепер хто такий Саша? Вже за 15 хвилин у двір будинку приїжджає молодий чоловік та гарячково починає перешкоджати нашій роботі. Причину неадекватної поведінки ми зрозуміли згодом.
Что надо? Мы разыскиваем ТОВ Мария. Боже мой, что вы такой нервный? Мы просто спросить хотим.
Я не знаю,
Чоловік на Хонді, який не захотів представлятися, Адаменко Олександр Станіславович або просто Саша, син головного архітектора ДУСі, який фізично захищає сімейний бізнес. Ми тиждень намагалися зв'язатися з Адаменком-старшим, але чиновник зайняв глуху оборону. На ремонт Маріїнки витрачено вже майже 350 мільйонів гривень, і це лише третина кошторису. Хоча офіційним виконавцем робіт є державне підприємство, левову частину коштів, виділених у 2015-му, освоювали потрібні приватні фірми без тендеру за принципом субпідряду. Цього року мають обрати нового генерального підрядника. Реконструкція президентської резиденції, схоже, триватиме вічно, або доки будівля не розвалиться. Та для тих, хто вміє освоювати державні кошти, і це не біда. Після реконструкції можна почати капітальний ремонт. Ще на мільярд.